У Світлани завжди була подруга з дитинства Галина. Жили по сусідству, разом ходили в школу, потім на курси, потім навіть на весіллі Світлани Галина дружкою була. Але щось в цій дружбі було не зовсім рівне. Світлана була лагідна, щира, не знала, як відмовити чи образити. А Галя зовсім інша, гостра на язик, гордовита, завжди прагнула бути першою, хоч добре приховувала це за усмішками і заграваннями. Світлана вийшла заміж першою. Василь хлопець добрий, роботящий, мав хату, що залишилася йому у спадок від бабусі. Світлана швидко стала хорошою господиною, і пиріжки, і вишиті рушники, і садок біля хати квітував. Галя тоді сказала: «Пощастило тобі, Світланко, мені би таке щастя». І з того часу почалося щось дивне. Галя стала частіше приходити в гості, то пиріг принесе, то просто зайшла, то допомогти нібито з чимось. Але щоразу, як ішла, у хаті Світлани ніби щось змінювалося. Квіти в'яли без причини, Василь ставав мовчазним, а у Світлани наче щось сили забирало. «Щось не те», – казала мати Світлани, – «не опускай її щодня, бо щастя не любить, як за ним хтось аж так пильно дивиться». Але Світлана лише сміялася: «Та ти що, мамо, це ж Галя, ми разом виросли, вона не може бажати мені поганого». З часом у домі Світлани почались негаразди. Василя скоротили з роботи, малий Тарасик почав часто хворіти, а одного дня, коли Світлана з чоловіком трохи посварились, Галя ніби випадково почала залишатись на вечері. «Я просто підтримати, ви ж мені як рідні, Василь сумний, трохи поговоримо». Але ця підтримка з боку Галі була чимось схожим на павутиння, тонка, непомітна, а як втягне, то вирватись важко. Одного разу Світлана побачила, як Галя щось шепоче, кладучи руку на поріг дому. В очах у неї було щось тривожне, майже зле. Світлана принишкла за вікном, а серце її стукало, як дзвін. Наступного дня вона поговорила з бабою Мартою, старенькою з села, яка колись лікувала людей травами та молитвами. «Твоя подруга заздрить», – тихо сказала бабуся Марта. «Знаєш, що таке заздрість? Це як ржавчина. Тихо, повільно, а нищить усе. Вона хоче мати те, що маєш ти, але не своєю працею. А як не може, то хай і у тебе не буде». Світлану ніби пробрало морозом. Вона згадала всі дрібниці, як Галя щоразу оглядає її речі, як говорить про Василя твій добрячок, як ніколи не тішиться щиро з добрих новин. Що мені робити, бабусю, я ж не ворог їй. А ворога не завжди видно відразу. Але свого дому треба берегти. Молитва, свята вода і двері лише для того, хто з добром заходить. Світлана потрохи почала ставити межі, ввічливо, але чітко. Вечори тільки з родиною. Галя ображалася, приходила рідше, але все одно іноді заходила. «Я щось відчуваю», – сказав Василь. «Раніше ти світилася, а з нею ніби чорні хмари над головою». А потім сталася ще одна незрозуміла річ. У селі пішли чутки, ніби Світлана зрадила чоловікові. Хтось бачив, хтось чув, а хтось сказав, Галя казала. Василь спершу мовчав, але потім не витримав. «Світлано, скажи мені, хто поширює цю брехню? Я вірю тобі, але село гуде, як вулик». Світлана мовчки пішла до Галі і прямо сказала: «Я не знаю, чого ти хочеш, мого чоловіка, моєї хати, моєї біди, але дякую тобі, бо ти навчила мене, що дружба – то не просто роки знайомства, а вміння радіти за іншу людину».
Галя, яка стояла з піднятою головою, раптом опустила очі і сказала з гіркотою: «Бо тобі завжди легко все давалося, а я що? Мене ніхто не любив так, як тебе. Мене життя так не балувало». А мене балувало, Галю. Я з малим на руках, Василь без роботи і ще твої плітки. Заздрість – це точно не те, що принесе тобі щастя. Після тієї розмови їхньої дружби не стало. Галя більше не приходила, люди в селі згодом дізналися, що вона не лише про Світлану плітки розпускала. Відвернулися від неї, бо зло довго не скриєш, воно само себе видає. Світлана з Василем таки пережили важкі часи. Василь знайшов підробіток, потім стабільну роботу, Тарасик зміцнів, а Світлана стала обережнішою, але злою. Одного разу вона побачила Галю біля церкви. Самотньо, з опущеними очима, зупинилась. «Можеш прийти до мене, але не в дім, а до церкви разом підемо, помолимося. Бо заздрість, Галю, то страшна біда, а ще страшніше не розуміти, що треба змінюватися». Галя нічого не відповіла, лише кивнула, а в її очах вперше за довгий час промайнуло щось схоже на жаль. Заздрість руйнує не лише дружбу, але й душу. Бережімо свої домівки від чужого ока, але не злобою, а мудрістю. І пам'ятаємо, справжня дружба – це коли радіють твоїм радощам, а не чекають твоїх невдач.